Доброго дня! Ми продовжуємо працювати над подільністю чисел і сьогодні розглянемо ознаки подільності на три і дев'ять. Для початку давайте надамо відповідь на таке питання. Чи ділиться число п'ятсот дев'яносто один на три? Згадуючи попередні ознаки подільності на два, п'ять і десять, ми дивились на останню цифру числа. Як же бути тут? Якщо ми виконаємо ділення, тоді число п'ятсот дев'яносто один ділиться в нас на три, і це буде відповідь сто дев'яносто сім. Давайте ж подивимося, яка ж буде ознака подільності чисел на три. Ознака подільності на три. Якщо сума цифр числа ділиться на три, то це число ділиться на три. І давайте повернемося на попереднє питання. Подивіться, будь ласка, число п'ятсот дев'яносто один. Знайдемо суму цифр числа, тобто складаємо п'ять плюс дев'ять плюс один. Результат п'ятнадцять. п'ятнадцять ділиться на три, тому і все число ділиться на три. Далі давайте розглянемо ознаку подільності на дев'ять. Якщо сума цифр числа ділиться на дев'ять, то це число ділиться на дев'ять. Бачимо, що для виконання подільності чисел на три та дев'ять нам не потрібно дивитися на останню цифру, а необхідно знаходити суму цифр числа. Ну і давайте перейдемо до практичної частини. Завдання номер один. Перевірити, чи ділиться число сто сорок сім тисяч двісті тридцять один на дев'ять. Для того, щоб надати відповідь на дане питання, нам треба скористатися ознакою подільності на дев'ять. Ще раз нагадую, якщо сума цифр числа ділиться на дев'ять, тоді все число ділиться на дев'ять. Нам треба знайти суму цифр числа. Тому треба скласти цифри один плюс чотири плюс сім плюс два плюс три плюс один. Ця сума дорівнює вісімнадцяти. вісімнадцять ділиться на дев'ять. Якщо сума цифр числа поділилась на дев'ять, тоді і все число ділиться на дев'ять. сто сорок сім тисяч двісті тридцять один ділиться на дев'ять. І відповідь. Дане число ділиться на дев'ять.
Друге завдання. Треба перевірити, чи ділиться число десять тисяч вісім на три. Нагадую ознаку подільності на три. Якщо сума цифр числа ділиться на три, тоді все число ділиться на три. Знайдемо суму цифр числа. Складаємо цифри. один плюс нуль плюс нуль плюс нуль плюс вісім. Ця сума дорівнює дев'яти. дев'ять ділиться на три. Тоді ми робимо висновок, що і все число десять тисяч вісім ділиться на три. І надали відповідь десять тисяч вісім ділиться на три. Наступне завдання. Серед чисел чотириста шістдесят п'ять, двісті шістнадцять, п'ятсот дев'ять, п'ятсот п'ятдесят вісім, сімсот п'ятдесят три, вісімсот сімнадцять, шість тисяч п'ятсот тридцять чотири обрати ті, що діляться на три, друге на дев'ять, третє на три і на два. Ми з вами створимо ось таку табличку. Так, нам треба дати відповіді. Перше – це діляться на три, друге – це ділиться на дев'ять, третє – ділиться на три і на два. Я пропоную згадати ознаку подільності на два, тобто на два діляться ті числа, що закінчуються парною цифрою. Візьмемо перше число, це чотириста шістдесят п'ять. Знайдемо суму цифр числа. Складаємо цифри чотири плюс шість і плюс п'ять. Сума цифр числа дорівнює п'ятнадцять. п'ятнадцять в нас ділиться на три. Тоді і все число поділиться на три. І чотириста шістдесят п'ять додали до першого рядочку. Далі, ділиться на три і на два. Те, що буде ділитися на три, знаходиться в цьому рядочку, нам треба перевірити за ознакою подільності на два і дописати до третього рядку. Ми згадали з вами, що на два діляться числа, які закінчуються парною цифрою. Число чотириста шістдесят п'ять закінчується непарною цифрою. Тоді ми до третього рядку дане число не будемо записувати.
Далі, наступне число двісті шістнадцять. Складаємо суму цифр. два плюс один і плюс шість. Це буде дев'ять. Сума цифр числа дорівнює дев'ять. дев'ять в нас ділиться на три. Тоді дане число двісті шістнадцять дописали до першого рядочку. Також дев'ять ділиться на дев'ять. Тоді число двісті шістнадцять нам також треба записати і до другого рядочку. І третє. двісті шістнадцять закінчується парною цифрою, тоді воно ділиться на три, і воно відповідно також ділиться і на два. І ми це число двісті шістнадцять записуємо до третього рядочку. Переходимо до наступного числа п'ятсот дев'ять. Знаходимо суму цифр. п'ять плюс нуль плюс дев'ять. Це чотирнадцять. чотирнадцять не ділиться на три, тому і все число не буде ділитися на три. чотирнадцять не ділиться на дев'ять, тому і все число не буде ділитися на дев'ять. Ми зробили висновок, що п'ятсот дев'ять не підходить до жодного з рядків. Далі, наступне число п'ятсот п'ятдесят вісім. Знаходимо суму цифр числа. п'ять плюс п'ять плюс вісім – це вісімнадцять. вісімнадцять ділиться на три, тому число п'ятсот п'ятдесят вісім записали до першого рядочку, бо воно буде ділитися на три. вісімнадцять також ділиться на дев'ять, тому і все число буде ділитися на дев'ять. Записали його до другого рядочку. І, відповідно, п'ятсот п'ятдесят вісім закінчується парною цифрою, тоді ми дане число запишемо ще до третього рядочку, бо воно ділиться і на три, і на два. Наступне число сімсот п'ятдесят три. Складаємо суму цифр. сім плюс п'ять плюс три. Сума цифр дорівнює п'ятнадцять. п'ятнадцять ділиться на три. Тому і все число ділиться на три. І ми його записали до першого рядочку. п'ятнадцять не ділиться на дев'ять, тому до другого рядочку число сімсот п'ятдесят три записувати не будемо. А до третього будемо? Ні, не будемо, бо сімсот п'ятдесят три закінчується непарною цифрою. Тоді дане число не ділиться на два. Наступне число вісімсот сімнадцять. вісім плюс один і плюс сім.
Сума цифр дорівнює шістнадцять. шістнадцять не ділиться на три, тоді ми число вісімсот сімнадцять не будемо записувати до першого рядочку. І шістнадцять не ділиться на дев'ять. Ми не будемо його записувати і до другого рядочку. І останнє число шість тисяч п'ятсот тридцять чотири. Знаходимо суму цифр шість плюс п'ять плюс три плюс чотири. Це в нас буде сума дорівнювати вісімнадцять. вісімнадцять ділиться на три. Тому і все число буде ділитися на три. Записали дане число до першого рядочку. Далі вісімнадцять ділиться на дев'ять. Тому і все число записали до другого рядочку. І число шість тисяч п'ятсот тридцять чотири закінчується парною цифрою, тому дане число ще й буде ділитися на два. І дане число записали до третього рядочку. Наступне завдання. Запишіть всі значення х, які діляться на три, при яких нерівність х більше двісті шістнадцять, менше двісті тридцять два буде правильною. Тобто нам треба знайти такі числа, які будуть більші за двісті шістнадцять та ділитися на три. Почнемо з числа двісті шістнадцять. Давайте знайдемо суму цифр даного числа. два плюс один плюс шість. Сума дорівнює дев'ять. дев'ять ділиться на три. Але це число двісті шістнадцять нас не задовільняє, бо нас, у нас х повинен бути більше за двісті шістнадцять, а не дорівнювати йому. Тому нас задовільняє наступне число, яке буде кратне трьом. Тобто ділитися на три. Для того, щоб його знайти, ми можемо до дев'яти додати три. Це буде дванадцять. Відповідно, якщо ми до дев'яти додали три, тоді і до двісті шістнадцять також додаємо три. Це буде число двісті дев'ятнадцять. Наступне число, яке буде ділитися на три. Тобто це число буде першим у нашому розв'язку. Щоб знайти наступне число, ми беремо крайнє значення двісті дев'ятнадцять і до нього додаємо ще три. Це буде двісті двадцять два. двісті двадцять два також буде ділитися на три. Знаходимо наступне. До крайнього додаємо три. Це буде двісті двадцять п'ять. двісті двадцять п'ять також ділиться на три.
Додаємо ще три до крайнього значення, це двісті двадцять вісім. І двісті двадцять вісім також ділиться на три. Додаємо ще три, це буде двісті тридцять один. двісті тридцять один ділиться на три. Далі, якщо до двісті тридцять одного додати ще три, ми отримаємо число двісті тридцять чотири. Тобто наступне, яке буде ділитися на три. Але воно вже нас не буде задовільняти, бо нам треба числа, які менші за двісті тридцять два. Тобто останнє число, яке ділиться на три і задовільняє дану нерівність, це буде число двісті тридцять один. Все, ми знайшли розв'язки. Наступне завдання. Запишіть всі значення х, які діляться на три, але не діляться на дев'ять, при яких нерівність х більше за сто вісім, але менше за сто тридцять буде правильним. Починаємо також з першого числа, це сто вісім. Знайдемо суму цифр даного числа і скажемо, ділиться воно на три чи ні. Складаємо суму цифр. один плюс нуль плюс вісім – це буде дев'ять. дев'ять ділиться на три. Але воно нас не задовільняє, бо нам треба наступне, так, х більше за сто вісім. Додаємо до числа три, тому і до ста восьми також додаємо три. Наступне число, яке слідує за сто вісім і ділиться на три, це буде число сто одинадцять. Тому перше число, яке нас задовільняє, це сто одинадцять. Перевіримо, чи ділиться воно на дев'ять, бо нам не повинні бути у нас розв'язки, які діляться на дев'ять. один плюс один плюс один – це буде три. три на дев'ять не ділиться. Ми правильно все зробили. Далі знаходимо наступне число. До ста одинадцяти додаємо три одиниці. Це буде сто чотирнадцять. Перевірили. сто чотирнадцять у нас не ділиться на дев'ять, бо сума цифр числа дорівнює шести. Число задовільняє розв'язок. Далі додаємо ще три одиниці до крайнього значення сто чотирнадцять. Отримали сто сімнадцять. Але уважно, якщо ми знайдемо суму цифр числа один плюс один і плюс сім – це буде дев'ять. дев'ять буде ділитися на дев'ять. Тому дане число сто сімнадцять нас не задовільняє. Ми не можемо його записати сюди до розв'язку.
Наступне число. До ста сімнадцяти додаємо три одиниці. Це сто двадцять. сто двадцять ділиться на три. Сума цифр числа дорівнює трьом. три не ділиться на дев'ять, тому це число не ділиться на дев'ять. Знаходимо наступне число. Це сто двадцять три. Перевіряємо, чи буде воно ділитися на дев'ять? Ні, бо сума цифр числа дорівнює шість. шість не ділиться на дев'ять. Далі, наступне число. Додаємо до крайнього сто двадцять три три одиниці. Це буде сто двадцять шість. Але якщо ми перевіримо число сто двадцять шість, то сума цифр числа дев'ять буде ділитися на дев'ять. Тому дане число нам не підходить і ми не можемо його записати до розв'язку. Знаходимо наступне. Додаємо до крайнього сто двадцять шість три одиниці. Це буде сто двадцять дев'ять. сто двадцять дев'ять ділиться на три, але не ділиться на дев'ять, бо сума цифр числа дорівнює дванадцяти. Все. Якщо ми знайдемо ще наступне число, це в нас буде сто тридцять два, яке буде ділитися на три, але нам же ж треба вказати числа, що менше за сто тридцять, тому сто тридцять два нас не задовільняє. Всі значення, які діляться на три, але не діляться на дев'ять, це будуть числа сто одинадцять, сто чотирнадцять, сто двадцять, сто двадцять три і сто двадцять дев'ять. Наступне завдання. З'ясуй, якою цифрою можна замінити зірочку в числі, щоб воно ділилося на три. Розглянути всі варіанти. Для початку знайдемо суму цифр числа того, що в нас є. Так? Тобто складемо цифри три, чотири, один та два. Це буде десять. десять не ділиться на три. Тому нам треба шукати наступне число, яке стоїть за десять, що ділиться на три. Це буде дванадцять. Тобто до десяти додаємо дві одиниці. Відповідно, якщо ми додали дві одиниці, тоді зірочку ми можемо замінити цифрою два і отримаємо число тридцять чотири тисячі двісті дванадцять. Сума цифр цього числа буде дванадцять. дванадцять ділиться на три, тому і все число ділиться на три. Давайте перевіримо, чи є ще в нас якісь варіанти. Після десяти стоїть число п'ятнадцять, тобто до десяти можемо додати п'ять і отримати п'ятнадцять, яке буде ділитися на три.
Тому ми бачимо, що зірочку ми ще можемо замінити цифрою п'ять і отримати число тридцять чотири тисячі п'ятсот дванадцять. До десяти ми можемо додати вісім. Це буде вісімнадцять. І вісімнадцять ділиться на три. Тому зірочку ми можемо замінити ще цифрою вісім. І сказати, що число тридцять чотири тисячі вісімсот дванадцять буде ділитися на три. Тобто нам треба було розглянути всі варіанти. Ми всі варіанти перебрали і отримали такі числа. тридцять чотири тисячі двісті дванадцять, тридцять чотири тисячі п'ятсот дванадцять, тридцять чотири тисячі вісімсот дванадцять. Завдання шість. Підстав замість зірочок в числі чотири зірочка, три зірочка, такі цифри, щоб число ділилось і на три, і на п'ять, і на два. Для початку давайте знайдемо суму цифр тих, що в нас є. Це чотири та три. Сума цифр дорівнює сім. Далі давайте згадаємо ознаку подільності на два і на п'ять. На п'ять діляться ті числа, які закінчуються цифрою нуль або п'ять. На два діляться ті числа, що закінчуються парною цифрою. Із всього вище сказаного нам підходить лише цифра нуль, тобто число повинно закінчуватися лише нулем. Тому замість останньої зірочки ми ставимо цифру нуль. І число буде виглядати таким чином. Тепер нам треба знайти лише другу цифру. Знаходимо суму цифр цього числа. Вона буде дорівнювати сім. сім не ділиться на три. Знаходимо наступне число, яке буде ділитися на три. Тобто до сімки нам треба додати дві одиниці. Це буде дев'ять. дев'ять ділиться на три. Тоді замість зірочки в число нам треба підставити цифру два. І ми скажемо, що число чотири тисячі двісті тридцять ділиться на три. Далі подивимося, чи є ще такі числа. До семи ми можемо додати цифру п'ять і отримаємо дванадцять. дванадцять ділиться на три. Тому замість зірочки в це число можна підставити ще цифру п'ять. І отримали число чотири тисячі п'ятсот тридцять.
До семи ми можемо також додати ще цифру вісім. І отримаємо п'ятнадцять. п'ятнадцять буде ділитися на три. Тому сюди замість зірочки можна також підставити ще цифру вісім і отримати число чотири тисячі вісімсот тридцять. Ми знайшли числа, які задовільняють дану умову, і дані числа діляться і на три, і на п'ять, і на два. І надали відповідь. Наступне завдання. Із цифр п'ять та вісім складіть одне трицифрове число, яке ділиться на три. Цифри в записі числа можуть повторюватись. У нас є дві цифри. Число трицифрове, тобто треба додати ще одну цифру. Для початку знайдемо суму двох цифр. Це п'ять плюс вісім буде тринадцять. Далі, до тринадцяти ми можемо додати цифри п'ять або вісім. До тринадцяти додаємо п'ять, ми отримали число вісімнадцять. вісімнадцять ділиться на три. Тому, якщо ми утворимо число з двома п'ятірками і однією вісімкою, тоді дане число буде ділитися на три. Це можуть бути такі числа: п'ятсот п'ятдесят вісім, п'ятсот вісімдесят п'ять, вісімсот п'ятдесят п'ять. Далі, якщо до тринадцяти, до суми цих двох цифр, додамо цифру вісім, ми отримаємо двадцять один. двадцять один ділиться на три, тому і все число поділиться на три. Ми можемо скласти число, яке буде містити цифри п'ять, вісім та вісім, дві вісімки та одна п'ятірка. Це можуть бути такі числа: вісімсот п'ятдесят вісім, вісімсот вісімдесят п'ять, п'ятсот вісімдесят вісім. Тобто дану умову задачі нас задовільняють саме такі числа. Давайте підведемо підсумок нашого уроку. Як перевірити, чи ділиться число на три? Згадаємо ознаку подільності на три. Якщо сума цифр числа ділиться на три, тоді і все число ділиться на три. Як перевірити, чи ділиться число на дев'ять? Якщо сума цифр числа ділиться на дев'ять, тоді і все число ділиться націло на дев'ять. На сьогодні ми з вами закінчуємо. Дякую за увагу! Гарного всім настрою!